Всім привіт! Ви на каналі Жува КС один шість, і сьогодні ми будемо показувати підсаді на карті de_dust два.
Перший підсад буде йти на ось цю коробку, щоб забити терористів, які йдуть на сігу. Зараз мій друг дасть мені підсад. Для початку треба, щоб ваш друг присів. Ваш друг, ваш друг присів, а потім ми разом плигаємо. Далі взяти розбіг на краю коробки і заплигнути, ну, не з першого разу, і заплигнути сюди. І зараз ми побачимо, як терористи йдуть із своєї бази на сігу. Ось він йде, і ми його вбиваємо. Зараз ми покажемо, як це виглядає зі сторони терористів. Зараз ми побачимо, як це виглядає зі сторони терористів. Ми йдемо на сігу, і тут сидить спецназ. Ми його можемо спочатку не побачити, але він нас бачить добре і в нас вбиває.
Спецназ победил.
Ось так, це був перший підсад. Зараз бачимо другий підсад. Він теж йде на сігу. Для цього потрібно, щоб наш напарник сів і ми заплигнули на цю частину і пропошли аж туди. Зараз ми це продемонструємо. Він встає, далі він теж встає, і ми тако заплигуємо. Йдемо аж в кінець. Доки ми йдемо, я скажу, що цей підсад працює не на всіх серверах, і за деякі підсади дають е, бан на серверах, тому будьте обережні. Е, також цей підсад допоможе не тільки вбити, е, а й дати інфу про терористів, які йдуть на лонгу. Ми бачимо, що вони тут йдуть з лонгу. Він зараз буде йти, і він е, нас взагалі не побачить, і ми його будемо, зможемо легко вбити, тому що він нас не буде бачити. Він йде, нас не бачить, і ми його вбиваємо.
Спецназовцы победили.
Ось такий підсад. Зараз ми покажемо, як це виглядає зі сторони терористів.
Хорошо, выдвигаемся.
Зараз як виглядає цей підсад зі сторони противника. Ми йдемо. Ось цю частину нас бачить е, спецназ. І в нього вже є інфа, що ми йдемо. Далі ми йдемо і ми нікого не бачимо. Ну, максимум, якщо... Не думаю, що хтось буде пікати ту позицію. Ми йдемо і тільки тут бачимо. Але за цей час вже спецназ думає, що вже вб'є нас.
Террористы победили.
Ось такий підсад.
Так, це третій підсад, щоб залізти на цю коробку і чекати противників з лонга.
Для цього потрібно, щоб один з напарників сів е, між стіною і коробкою, та, а другий заплигнув на неї. Ми заплигуємо.
І е, присідаємо тако. І коли чуємо е, звуки шагів, ми повертаємося і бачимо противників. Вони нас, їм нас важко побачити. Зараз ми покажемо, як це виглядає зі сторони противника. Зараз мій напарник залазить на коробку, і ми дивимося. Ідемо з лонга, чекаємо, потім повертаємося і бачимо, сидить противник, і він нас вбиває. Ось такий третій підсайт. На це перша частина підсайтів на de_dust два КС один і шість. Очікуйте нових відео.
З вами були Жувачки КС один шість та підписуйтесь на наш канал. Та всім удачі та бувайте!
Бувайте!